Погодьтеся, як би сильно не була обставлена ваша квартира, голі стіни, нехай навіть обклеєні шпалерами, псують все впечатлення. Кімната з порожніми стінами не може бути затишною. Щоб виправити ситуацію, не обов'язково вдаватися до послуг професійних дизайнерів. Вони здатні декорувати стіни своїми руками, навіть якщо думаєте, що це не так. Індивідуальний декор стін в квартирі додасть їй ні з чим не зрівнянна чарівність. До того ж вам самим буде приємно займатися украшенням стін. А після з гордістю дивитися на плоди своєї праці. Існує багато способів декору, і ви зможете підібрати підходящий саме вам. Розпис – це один з найдавніших способів прикраси стін. Ще до нашої ери майстри покривали стіни палаців жител і храмів фресками та іншими видами монументального живопису. У наш час технологія нанесення фарби значно спростилася завдяки современним матеріалам, і ви можете спробувати створити подібний декор стін своїми руками. Перед створенням декору необхідно підготувати поверхню, виконати шпаклівку і ґрунтовку. При традиційній фрескового живопису фарба наноситься прямо по сирій штукатурці, тому кімнату доведеться обробляти по частинах, щоб ґрунт не встиг висохнути. Раніше художники використовували для настінного живопису темперу. Ви можете спробувати акрил, він дешевше і простіше в роботі, можна работать і по висохлій поверхні. Тим же акрилом, який являється універсальною фарбою для всіх видів художніх робіт, і водоемульсіонкою, щоб створювати контрастні блискучі поверхні. Комбінування шпалер, декор стін із залишків шпалер або наклейок, найпростіший у виконанні, але від цього нітрохи не менш ефектний. Вам знадобиться лише клей, шматки шпалер, які підходять за кольором, і власна фантазія. З обрізків шпалер можна скласти будь-яке зображення або навіть напис. Для дизайну детської подойдуть яскраві кольори, а для інших кімнат можна використовувати пастельні. Якщо ви не впевнені в сполучуваності кольорів, скористайтеся колірним колом і тенейлі будь-якими подібними підказками. Щоб ще більше спростити процес, можна придбати спеціальні вінілові наклейки для декорастин. Зараз виробники шпалер випускають рулони, що ідеально підходять один одному. Вам не доведеться думати, як краще поєднати їх. Все вже продумано професійними дизайнерами. Вам залишається тільки наклеїти ці шпалери поруч один з одним. Декоративна штукатурка. Для декорування площі великих обсягів можна використовувати спеціальну фактурну штукатурку, а також мозаїку, декоративний кірпіч, бите скло і все, що підкаже вам ваша фантазія. Після нанесення товстого шару штукатурки, поки вона не встигла висохнути, можна втиснути в нелюбі дрібні предмети, після висихання вони залишаться там на століття. Наприклад, для декора стін в дитячій можна іспользувати деталі лего або маленькі декоративні камінчики. Флокування – цей вид декору також родом з глибокої давнини. Він виник у Китаї близько 3000 років тому. Флок – це нанесення ворсу на поверхності за допомогою клею.
Таким способом можна створювати різноманітні візерунки. Флок має велику світлостійкість, служить прекрасним тепло- і звукоізолятором, створює в квартирі атмосферу домашнього затишку. Його дуже легко чистити за допомогою миючих засобів, колір від цього не змінюється. Він володіє великою міцністю, малою стираністю, а також водостійкістю. Останнім часом в продажі появились флуоресцентні флоки, що дозволяють візуально розширити простір. Невеликі прикраси. Багато з вас прагнуть постійно міняти інтер'єр своєї квартири, але не можна ж робити ремонт кожен раз, коли душа просить щось новенького. Вам допоможуть варіанти декору стін, що не зачіпають всю їх площину, і тому набагато простіші у виконанні. Трафарет для тих, хто не володіє художніми навичками, але хоче створити декор стін своїми руками за допомогою розпису. Кращими помічниками стануть трафарети, ви можете намалювати його самі або завантажити малюнок з інтернету. Трафарет можна виготовляти зі звичайної щільного паперу, але зручніше іспользувати самоклейку. Ті елементи малюнка, які повинні бути присутніми в готовому творі, акуратно виріжте ножицями. Наклеївши трафарет на стіну, ви будете впевнені, що малюнок не зрушиться з місця і не розмажеться. Візьміть кисть або валик, якщо трафарет великий і одноколірний, і пройдіться по трафарету фарбою. Отклеїв трафарет, ви побачите готовий малюнок. Також можна скористатися методом, застосовуваним в графіті, і використовувати фарбу в балончиках. Трафаретний рисунок може бути будь-якої площі і рівня складності. Фото і картини. Найпростішим і легко змінюваним способом декору стін в квартирі залишаються фотографії і картини в рамках. Якщо зуміти правильно розположити їх, вони будуть виглядати дуже ефектно і притягувати общее внимание. З сімейних фотографій можна скласти подобу фамільного древа, розташувавши їх на стіні і підмалювавши виточки, листя або будь-які інші елементи. Картини і фото можна вішати не в ряд, а у вигляді будь-якої геометричної фігури. Їх рамки повинні бути однаковими або збігатися за стилістикою. Можна також використовувати спеціальні лампи для їх підсвічування. Якщо ви хочете замовити картину для прикраси будинку, не поспішайте йти на головну вулицю вашого міста, де торгують своїм товаром. Їх ціни завищені, а якість робіт, як правило, залишає бажати кращого. Краще зверніться до будь-якого студента художнього вузу, он сделает все, що ви побажаєте, при тому за набагато нижчою ціною. Рукоділля. Любителям возитися з нитками і тканинами можна спробувати прикрасити свої стіни вишивками в рамках, картинами з тканини і лоскутними виробами в техніці печворку. З підручних матеріалів можна создати колажі. Використовуйте все, що під рукою: кавові зерна, черепашки, монети і много інше. Дзеркало. Дзеркала можуть бути не тільки функціональні, але й естетичні. Їх можна розмістити так само, як фотографії, по кілька разом або повісити один навпроти одного.
створивши нескінченний коридор. Дзеркала незвичайної форми виглядають особливо цікаво. Важливо не переборщити з дзеркалами, іначе кімната стане незатишною. Об'ємні прикраси з гіпсокартону. Якщо значна площа стіни вільна, можна зайняти її елементами з гіпсокартону, арками, камінами, помилковими колонами і лепніною. Такий архітектурний декор значно змінює простір. Існує ще безліч способів прикрасити стіни свого житла. Вище дана лише мала їх частина. Увімкніть фантазію на повної мощності, починайте творити. Фотогалерея. Нижче представлені приклади фото ідей оригінального декору стін у вашому домі. Відео.